Вітаємо в студії "ВиЧЕрпно". Гість нашої студії сьогодні Олександр Черевко, ректор Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького і кандидат в депутати до Черкаської обласної ради. Олександр Володимирович, вітаємо в нашій студії.
Вітаю.
Я, звичайно, не можу вас не запитати, чому взагалі прийняли рішення для себе балотуватися до Черкаської обласної ради? Чим воно було викликано?
Ну, таке рішення – це моя громадянська позиція. І сьогодні я очолюю університет. Так склалося, що це рішення я прийняв саме по 78-му виборчому округу міста Черкаси, де знаходиться все містечко університетське, студентське містечко, живуть викладачі, сам університет. Ну, але це маленька частина, тому що загалом в 78-й округ це 12,9 тисяч виборців. От. І в першу чергу, що я зможу відстоювати інтереси от університету у місцевих органах влади. І на основі вже, якщо мене оберуть, то депутатства. І, звичайно, це все містечко, весь округ, це КСБ, тут оця частина міста, де я, власне кажучи, сам проживаю по вулиці Кавказькій, і я проживаю з 99-го року. І, по суті, коли я працював губернатором, то був останній ремонт вулиці Кавказької. А якщо трошки пройти далі, доріг нема, каналізації нема, водопровод не кругом. І, звичайно, багато проблематики в цій частині міста. Тому хочеться бути корисним для міста і хочеться відображати інтереси корпоративні нашого університету в обласній раді. Тому таке, можна сказати, прагматичне рішення, тому що 4 рази я був депутатом від Звенигородського, я скажу, любимого мені району, і мене там знає багато людей. От, але ну, нема тоді логіки моєї діяльності. А так, це наказ моїх викладачів, вони недавно мене обрали ректором і, власне кажучи, посилювати ці можливості через депутатство.
Ви вже зробили акцент на тому, що ви саме є ректором Черкаського національного університету. Чи не вбачаєте ви і чи не розглядаєте ви депутатство як, скажімо, такий собі інструмент для вирішення університетських питань, університетських проблем?
Ну, власне, я про це і говорю, тільки вже не з позиції адміністративного, а з позиції депутатської, тому що набагато легше представляти інтереси університету або, скажімо, студентського містечка, коли ми говоримо про дороги, про опалення, коли ми говоримо про гарячу воду, коли ми говоримо про освітлення, набагато легше представляти і вирішувати ці інтереси з позиції депутатства. Тому, безумовно, тут, як кажуть, все логічно і все відкрито.
І чому, власне, прийняли рішення балотуватися від блоку Петра Порошенка «Солідарність»? Тому що, насправді, сьогодні існує надзвичайно велике політичне різноманіття політичних партій, політичних сил. Чому вирішили підсилити саме команду президента?
Ну, по-перше, ця політична сила мені близька, тому що ми, власне, виходимо з одної колиски, з нашої України, яку ми колись створювали. Але визначальним є те, що це державницька політична сила, це політична сила, яка сьогодні у тяжкий для країни час взяла на себе всю міру відповідальності і все, про що говорилось, і як би не важко йшли реформи, від цієї відповідальності не відмовляється, а йде вперед, і ми бачимо і успіхи, тому що, от, наприклад, ну, знаєте, кожному поколінню нашому, на жаль, випадає говорити, лиш би не було війни. Так от почнемо з того, що найбільші наші загрози, то все-таки президенту Порошенку, політичній силі вдалося в світі зробити коаліцію, яка протистоїть агресії Путіна сьогодні. І вчорашнє рішення 170 країн проголосувало за те, щоб Україна була членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це велика заслуга і така державницька, міждержавницька позиція, успіх нашої дипломатії і, власне кажучи, президента. А якщо говорити далі, то ми повинні розуміти, що ми сьогодні парламентсько-президентська держава. В той же час ментально наші люди більш налаштовані, що от в країні є президент, він за все відповідає. Хоча відповідає за все парламентсько-президентська Коаліція. І ця, ви подивіться на цю коаліцію, вона сьогодні вся проти. Проти кого? По суті, вона проти себе. Тому що стало важко, радикальна партія зіскочила. Ми проти. Важко втілювати щось у життя, блок Тимошенко проти завжди. І таким чином ми бачимо, що основну ношу сьогодні укріплення держави, розбудови держави, проведення реформ і несе на собі це все-таки блок Петра Порошенко, партія «Солідарність», яка є основним резервом кадровим для країни сьогодні. Безумовно, не все вдається, тому що не все так просто. От. Але я переконаний, що коли буде міцний стержень, ми все пройдемо, витримаємо і в кінці кінців забезпечимо єдність інших політичних сил для більш вищих цілей, тобто збереження держави, збереження нашої незалежності і, безумовно, розбудови держави. Тому моя діяльність попередня, моя життєва позиція, вона була завжди державницькою. По-другому я якось і не міг прийняти рішення, як тільки із блоком Петра Порошенка.
Вже почали говорити насправді про реформи, але дійсно такою найяскравішою і найгучнішою це є реформа децентралізації. Яке ваше особисте ставлення до неї? Які ви вбачаєте переваги від її втілення саме на Черкащині? Чи ми виграємо від цього?
В цілому у мене ставлення позитивне, тому що в 2005 році ми мали провести цю реформу. Але, на жаль, так тоді багато чого починалось, там і конституційні зміни, і адміністративно-територіальна реформа, і багато чого. Ну, знову таки, будучи при владі, знаходились сили, от блок Юлії Тимошенко і партія регіонів домовились і провалили цю реформу. І, власне кажучи, це нас відкинуло. І тепер ми бачимо, що ми ще важче. Якщо ми щось не робимо вчасно, нам обов'язково важче прийдеться робити. І якщо ми зараз не зрозуміємо, що ці реформи треба про них менш балакати, а більше діяти, то нам ще буде важче їх робити. Адже ми ж бачимо Черкащину як на ладоні. Дороги не покращуються. В селах ситуація теж не стає кращою. Треба щось змінювати. Тому що не можна жити так, що хто ближчий до бюджету, хто ближчий до президента, хто ближчий до прем'єра, хто більше кричить, от той виграє. Так не можна, щоб було. Треба, щоб була Однакове середовище, одна система для всіх. І всі розуміли, що <clears throat> працюємо, наповнюємо бюджет, і громада на тому чи іншому рівні має право в більшості розпоряджатись цим бюджетом. Тоді буде зацікавленість, тоді і депутати будуть відповідальні. А так ми живемо з поганими дорогами, з відсутністю водопроводів, каналізації і просимо царя-батюшку, щоб він нам це зробив. Ніколи цього не буде. Я був у виконавчій владі довгий час, і я в цьому переконався. Тому нам треба провести, але, звичайно, реформи повинні бути розумні, вони не повинні ні молотком по голові бити, ні різати по-живому. Тобто треба просто їх розумно, вдало провести. І якщо, як кажуть, у нас чогось не достає, так подивимося, як сусіди зробили. От поки що найкращий приклад – це Польща. Це країна-побратим. І сьогодні багато йде переоцінок, і виявляється, знімається багато якихось плям із нашої історії, наносних від царської Росії, від Радянського Союзу. І ми бачимо, що ми близькі, і ми маємо взяти цей приклад, він достатньо нормальний. І ми їздили туди, ми навчалися, ми дивились. І зараз, якщо ви поїдете в Польщу, то ну, <laughs> якщо ти їдеш на автомобілі, то перше, що тобі подобається, це дороги. Друге – це обочини і хто за обочиною. Третє – це таможня, це розмітки, це середовище, в яке ти потрапляєш. І не святі горшки ліплять, нам треба не боятись реформ і не треба мямлить з цими реформами, а треба їх здійснювати.
Найбільший показник розвитку області – це і економіка. Як на вашу думку, які повинні бути вжиті заходи для того, аби саме показники, економічні показники Черкащини, вони пішли стрімко вверх? Що для цього ми маємо зробити?
Ну, на жаль, Черкащина за часи Януковича і Тулуба із перших місць, які ми займали, відкотилася назад. От, і оскільки є приклад відносно швидкого зростання, то я можу чітко говорити про це, тому що я це робив, за мною є конкретні справи і все можна провірити по статистиці. От, то Я хочу сказати, що напрямок, який сьогодні взяв Юрій Олегович Ткаченко, нинішній губернатор області, він надзвичайно правильний, тому що завдання номер один – це інвестиційна політика, це створення нормального бізнес-середовища, бізнес-клімату для того, щоб на Черкащину, ви знаєте, що в часи Тулуба вони звідси потікали, а щоб повернулися інвестори, ті, які працювали, і прийшли нові. І дуже гарний пройшов форум інвестиційний в Києві Черкащини з точки зору організації. І ми там побачили багато облич на цьому форумі, які повертаються на Черкащину. Той же Олексій Вадатурський чи багато інших французькі наші друзі. От, так що перше завдання будь-якого керівника області – це скільки ти можеш додати до того, що в тебе є. Додати державних інвестицій, додати бізнесових інвестицій, додати банківських інвестицій. Тому що коли ти маєш ресурс, коли ти маєш гроші, в тебе обов'язково запрацює промисловість, сільське господарство. Якщо ти ще до цього створиш хороший бізнес-клімат, в тебе буде розвиватися малий середній бізнес, будуть платитись податки, і ти будеш на коні. І ми це за 2005-2010 роки доказали на ділі. Тому що коли ми прийшли працювати, то любимий сюжет на телестудії «Рось» – це у Суботові дядько їде на горбі, і там Світлана Немилостива питає, що земля не обробляється. То буквально пройшло 2-3 роки, і на Черкащині сьогодні вільного клаптика землі немає. За цю землю день і ніч гризуться. Якби тільки ту ще лад навести в розподілі цієї землі. Але це говорить про те, що нам тоді вдалося і на третину збільшити виробництво зерна, і в два рази збільшити виробництво м'яса, і створити нові свинокомплексні, хлібоприймальні термінали. Ну, а це завдяки інвестиції і бізнес-середовищу. Тому відповідь на проблему є. І тільки треба займатися. Безумовно, не можна говорити, що от на віддільній території можна щось таке побудувати. Треба політична стабільність, треба фінансова стабільність. Над цим мають державні інститути працювати, і та ж Коаліційна більшість, яка є в парламенті, повинна більш відповідально підходити до цих речей. На мій погляд, зараз трошки є крен в таку політику проти, всі грають впроти, щоб сподобатись виборцю, електорату, але не всі думають за долю країни. А це теж вже, це ж свіжі приклади. Ми недооцінили період правління Ющенка, ми отримали краще. Получили сильну руку Януковича, з чого полилась кров, майдани, трагедії, втрати території і війна на зав'язку. Тому треба відповідально брати відповідальність і на себе, і бути відповідальним і виборцям за той вибір, який ми сьогодні робимо. І вибирати, як кажуть, людей справи, людей, які щось вміють робити, а не тільки вміють гарно всіх критикувати.
Якщо ж все-таки 25 жовтня люди зроблять вибір за блок Петра Порошенка «Солідарність» і ви станете депутатом обласної ради, за вирішення яких проблем і питань ви візьметесь першочергово?
Ну, якщо так буде, <laughs> тому що, знаєте, не кажи гоп, поки не перескочив, то, але якщо так буде, то, звичайно, це налагодити роботу обласної ради, щоб вона була дієздатна. Тому що обласна рада, скликання якої вже завершилось, на жаль, от останні каденції до кінця ніхто не досидить, всі розходяться, рішення питань, тобто немає отеї відповідальності. Тому в першу чергу організація роботи, а потім, звичайно, прийняття важливих для розвитку області рішень, які перед нами стоять. Це і та тема децентралізації, яка потребує такого більш спокійного, але більш зваженого і професійного підходу, щоб і люди оставались неображені, щоб люди розуміли, що відбувається. От, тобто тема реформ і тема створення певних умов для розвитку бізнесу на Черкащині, тому що тільки бізнес, тільки виробництво, тільки зайнятість дає відповідь, як покращити соціальну культурну сферу.
Ми бажаємо вам перемог і успіхів в реалізації всіх ваших задумів. Ми дякуємо, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з ректором Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидатом в депутати до обласної ради від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Олександром Черевком. Дякую, що були з нами.